Отже, Кабінет міністрів України погодив звільнення голови Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Новим головою буде призначено Олега Григорова.
І ми нагадаємо, що в день ракетного удару по Сумах таки мало бути нагородження військових. Це підтвердив голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх в коментарі Суспільному. Однак він наголосив, що не був причетний до організації цього заходу, а був просто запрошеним.
Ну і нагадаємо, що в Сумах сьогодні другий день жалоби за загиблими від удару балістикою вербної неділі. Люди несуть квіти на місце атаки, проте трагедія продовжує обростати скандалами, тому що першою про шикування бійців сто сімнадцятої бригади тероборони написала Мар'яна Безугла. Проте потім вона поточнила, що, мовляв, нагородження було скасовано, але ця інформація вже до росіян не дійшла. Ближче до вечора, коли в скандал втрутився і мер Конотопа Артем Семеніхін, Безугла опублікувала ще один пост і запевняє, що за її інформацією нагородження таки не скасовували. І також Безугла різко розкритикувала військове командування, зокрема головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського. В своєму пості вона назвала всі шикування та нагородження совком. І вона також нагадала про попередній трагічний випадок – удар по шикуванню сто двадцять восьмої бригади, де також загинули військові під час церемонії нагородження. За словами Безуглої, подібні зібрання в умовах війни є неприйнятними та свідчать про недбалість командування, яка призводить до втрат серед особового складу. І вона закликала до перегляду практики проведення урочистих заходів при фронтових зонах. Реакції від головнокомандувача Збройних сил України Сирського поки що немає.
Тим часом мер Конотопа Артем Семеніхін в недбалості звинуватив голову Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха та очільника ес бе у в Сумській області Олега Красношапку. Він був переконаний, що інформація про ймовірне нагородження мала бути засекреченою. На його думку, не можна робити це в центрі населеного пункту обласного центру, який неподалік кордону розташований.
Додуматися проводити заходи з нагородження військових е, в центрі міста під час свята, вербна неділя, там в тридцяти метрах, де прилетіла перша ракета, в тридцяти, не в сорока, в тридцяти метрах, знаходиться церква, де люди зібралися святити е, вербу, і е, поряд знаходиться дитячий театр, де мали відбувати, мала відбуватися дитяча вистава, і вже почали збиратися люди. Цей захід був анонсований. Привітання військових сто сімнадцятої бригади. Цей захід проводився в тому самому місці, де і проводився рівно рік часу тому. Можете погуглити, подивитися, точно там само нагороджували військових і дякували їм за службу. І більше того, була інформація про те, що можливий ракетний удар, але паном Артюхом не було вжито жодних заходів.
І у самій же сто сімнадцятій бригаді ситуацію не коментують, а от ректор Сумського державного університету Василь Карпуша пояснив нашим колегам з Кордон Медіа, що укриття на території університету є офіційно визначеними і там можуть проходити різні заходи, причому, що, за його словами, адміністрація закладу взагалі не контролює, хто саме перебуває в укритті під час повітряної тривоги, тобто воно відкрито для всіх, туди можуть заходити всі, хто шукає захисту від обстрілів. Проте на питання, чи знали в університеті, що в одній з будівель буде захід з нагородження військовослужбовців, ректор не відповів.
Тим часом Ерефія, звісно, діє в традиційний спосіб і манеру, так, і намагається виправдати ці свої військові злочини і каже, що нібито вони вдарили по Сумах і, сто... і намагалися вдарити по військових, а не по мирних мешканцях. Тамтешня Міноборони, як завжди, розповідає, що ракетний удар був спрямований на нараду українських військових і навіть розказують, що загинуло нібито шістдесят військових. Ну а голова рашистського ем зе ес бреше про чергову сходку українських воєначальників із західними найманцями. Ось така от історія в них.
Нардеп від фракції «Євросолідарність» Олексій Гончаренко. Всі питання щодо шикувань треба ставити до головнокомандувача Збройних сил. Гончаренко переконаний, що на першому місці повинна бути безпека і проводити подібні заходи в небезпечній близькості до ворога не можна. Народний депутат вважає, що трагічні удари повторюються, бо нікого не покарали.
Ну, відсутність покарання є головною проблемою, тому що якщо б хтось був покараний, я думаю, що ніхто би це не повторював. Є території, де не можна робити ніяких шикувань. Там, де все вимірюється десятками секунд чи максимум пару хвилин підльоту балістичної ракети, то ну, там не можна робити нічого подібного.
Тим часом Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки не володіє інформацією щодо ймовірного нагородження військових в середмісті Сум тринадцятого квітня. Про таке заявив нардеп Олександр Федієнко. За його словами, нині комітет скликає відповідні наради встановлення істини. На думку Федієнка, нагородження робити варто, але враховувати просто всі норми безпеки при цьому треба.
Як член оборонного комітету, ну, достатньо часто буваю в зоні ведення бойових дій, спілкуюсь безпосередньо від рядового, сержантського до офіцерського відповідно складу військовослужбовців. Я також задаю постійне питання після трагедії сто двадцять восьмої і так далі, чи потрібно взагалі це шикування, чи потрібні ці, ну, як сказала моя колежанка, рудименти радянських часів, нагородження, відзнаки і так далі. Я не отримав жодного військовослужбовця, який би сказав, що це не потрібно. Тобто вони, ну, всі хочуть отримати якісь нагороди, відзнаки, і це для них нормально, бо, ну, у всьому світі так є. Тобто в Сполучених Штатах так є, ну, в всьому світі так є, в європейських, в НАТО так є.
Інше питання, як це робити. І тут я погоджуюсь, що все ж таки це треба робити з урахуванням норм безпеки, а тим паче, якщо ми кажемо про фронтові або прифронтові території, ну точно не варто робити там такі речі, а тим паче збирати військових в тій ділянці, де величезне скупчення цивільних людей.